Черкасців вимушено привчають до рекламного креативу. Місто полонили бігборди, з яких посилають. Щоправда, кого й куди – незрозуміло. Такий рекламний хід обурив не один десяток містян. Наші кореспонденти відшукали власника непристойних конструкцій.
Таку картину пані Катерина вимушено споглядає щодня. Район, де живе жінка, окупували бікборди з натяком. Написи на них неабияк обурюють пенсіонерку.
Я вважаю, що таких плакатів не повинно бути. Хто-то должен контролювати, що іменно пишуть. Як же ж це так? Куди вас послати? Та це взагалі ні в які рамки не вкладається.
У пошуках справедливості обурена жінка поставила на вуха всю мерію. Там пояснили, з пані Катериною солідарні, але допомогти не можуть нічим, бо закон, мовляв, не на їхньому боці.
Максимум, що ми могли зробити, на сьогоднішній день ми вже зробили. Ми виграли, ми прийняли рішення про демонтаж рекламних конструкцій, і ми виграли всі судові інстанції, які зобов'язують його знову ж таки демонтувати їх. На жаль, він в добровільному порядку це рішення не виконує.
Рішень судів не виконує депутат-бізнесмен Сергій Кудактін, уточнюють у мерії. Епопея із законністю його бордів у Черкасах триває вже кілька років. Саме йому належать і ось ці оскандалені конструкції. Сам Кудактін непристойними їх не вважає та радить із гумором ставитись до такого креативу.
Реклама абсолютно коммерческая. Ну, как бы мы не можем оглашать кто, как, потому что клиент заказал, мы выполняем. Зверталися тільки, ну, с юмором, как бы смеялись, что, как, где. Ну, мы не открываем тайну.
Уже за тиждень вулиці Черкас заполонить бікбордове продовження цієї реклами, обіцяє Кудактін. І містяни урешті довідаються, хто, кого і куди послав. Впливати на такий вуличний креатив мав би Національний комітет захисту суспільної моралі, кажуть у мерії. Але той може давати лише рекомендації. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Василь Саєнко, Ігор Неділько. ВІККА Новини.